Додому Леся приїхала не з власної волі. Сусіди зателефонували їй в Італію і повідомили, що чоловік її дуже погано себе почуває. Вона ще думала, чи їхати, адже чоловік він їй був хіба що по паспорту, адже вони вже вісімнадцять років живуть нарізно. Не розлучилася з ним лише тому, що не мала такої нагальної потреби. Діти давно виросли, роз'їхалися хто куди, а вони з Степаном стали жити кожен своїм життям. Вона в Італії, а він залишився в їхній квартирі. Лесі всього п'ятдесят сім років, але коли глянеш на неї, то здається, що всі сімдесят. Вона і сама бачить, що виглядає старше своїх років, але розуміє, що то роки важкої праці не минули для неї безслідно. Спочатку вона біля батьків гарувала, бо була старшою дитиною в багатодітній сім'ї, потім заміж вийшла, трьох дітей народила, і треба було їх забезпечити хоча б найнеобхіднішим. З Степаном стосунки завжди були складними. Він одружився з нею лише через те, що вона вже дитину чекала, і Леся про це знала, проте вірила, що в сімейному житті колись все та й зміниться. Та змінювати свої звички чоловік не поспішав. Часто йшов за гули і не приховував зовсім своїх зрад. Але Леся все терпіла, бо думала, що дітям потрібен батько. Батьком, до речі, Степан був непоганим. Він добре ставився до дітей, а особливо любив сина, хоча й донечок він теж ніколи не ображав. Діти, коли підросли, самі зрозуміли, що недобре батько чинить, коли вдома не ночує по кілька днів. Питали навіть Лесю, чого вона все це терпить. Але не знала жінка, що має дітям своїм на це відповісти. Та коли син, який був наймолодшою дитиною в сім'ї, школу закінчив, а Степан черговий раз загуляв, не витримала Леся, зібралася і поїхала за кордон, в Італію на заробітки. Степан тоді її не зупиняв, навпаки, радів, що тепер йому легше буде жити, так як він сам хоче, адже діти виросли, роз'їхалися, вчитися хто куди, а дружина добровільно поїхала за кордон. Нарешті у нього почалося життя, про яке він багато років мріяв. Так і жили, кожен сам для себе. Лише на весіллі у дітей трималися Степан і Леся разом про людське око, наче у них все добре, хоча люди чудово знали про походеньки Степана. Усім трьом дітям за свої заробітчанські гроші Леся допомогла з житлом. Одна донька захотіла будинок будувати, мама їй дала гроші, а іншій доньці і сину купила по квартирі, так вони самі побажали. Але живуть діти по різних містах, де вчилися, там і залишилися. Тому тепер, коли батько раптово зліг і після інсульту навіть не встає, ніхто з дітей до нього приїхати не може, і до себе забрати теж не може. Крім Лесі, у Степана нікого не залишилося. Стали родичі їй телефонувати, щоб вона поверталась додому, адже треба комусь чоловіка доглядати.
Леся приїхала. Степан дуже зрадів, коли побачив дружину. «Ти ж не залишиш мене, правда?» – благально запитав він. Леся нічого не відповіла, бо сама ще не знала, як правильно вчинити. Адже чисто по-людськи вона б мала залишитися і подбати про свого чоловіка. Але вона все життя те й робить, що дбає про когось. А хто про неї подбає? Вона ж якраз збиралася ще трохи попрацювати в Італії, щоб собі на квартиру заробити, адже всі зароблені гроші вона на дітей витратила. Собі ще нічого не відклала. А що зараз? Яке рішення прийняти, щоб було і правильно, і по-людськи?